Відомі мільярдери, наприклад, Ілон Маск, висловлюють побоювання щодо штучного інтелекту та попереджують про небезпеку його розвитку. Приклад відкритого листа, підписаного науковцями, інженерами, політиками, в якому висловлюється занепокоєння, що е, штучний інтелект може вийти з-під контролю. І якщо взяти приклад Адама та Єви, яким теж був дан вибір, вони відкинули Бога, повіривши сатані. Але сьогодні люди теж можуть робити цей вибір. Вони можуть вибирати дерево інформаційне, в якому є все, але нема спасіння і життя вічного з Богом. Замість дерева життя люди оцю інформацію вибирають, яка взагалі-то їх не <laughs> переведе до раю. Тому потрібно жити по Божим законам, ну, або бути обманутими та жити в ілюзії якби свободи, але в ілюзії цих технологій і не мати свого спасіння. Тобто потрібно включити свій мозок та зрозуміти, в який час ми живемо.